Всім привіт! Сьогодні хочу відзняти відео про те, як я продовжую свій експеримент разом із цибулькою. А якщо ви дивились мої відео, то ви бачили, що я в цьому році експериментую і хочу виростити гарну цибульку саме з насіння. Отже, я садовила багато сортів, і веселка, і ялтинську цибульку, і ем, Exhibition, і порей, і батун. Ну, в общем, багато чого понасіювала в цьому році. І на даний момент у мене вже дуже гарна розсада. Погода дозволяє висаджувати цибульку, тож хочу вам показати, як я це роблю. Цибульку свою висаджую разом із морквою. Ось, якщо ви побачите, то формую грядочки. І бачите, да, відстань між цими грядочками доволі таки велика. Це означає, що у мене тут росте морква. Я зазвичай роблю сумісну посадку, обов'язково цибульку разом з морквою. Мені це дуже подобається, подобається результат, який я отримую. Тож хочу вам трошечки з вами також поділитися цим і розповісти вам. Так, це е, морквочка е, в мене. Спочатку я висаджую е, ранню, е, так, як називається, не пам'ятаю. Е, по-моєму, вітамінка називається. Ось, я її з пісочком, як завжди робила моя бабуся, і просіва, розсіваю по грядочці. Таким чином вона у мене буде не такою вже густою, як зазвичай, якщо без пісочка сіяти, так, то і менше буде проривати. Тобто ось так сію. І ось моя цибулька. Це у мене ящичок з Exhibition. А, да, це у мене, ось ви бачите, Exhibition тут підписаний. Ось. Значить, і що я роблю? Перед тим, як висаджувати свою цибульку, я беру ножиці, зараз вам покажу, і трошечки зрізаю. Чому? Тому що, якщо чесно, важкувато. Ось я перші рядочки вже посадила, спробувала як. А важку, важкувато, якщо от пір'ячко у неї велике вже, і а, ну, воно падає, а, тягне донизу цибульку саму. Тому ось я її обрізаю трошечки, роблю її коротшою і потім достаю її з, а, з ємності і висаджую. В луночку я нічого не додаю. Чому? Тому що у мене було занавожено з восени. Ми внесли з-під курей навоз, він вже був перепрівший в мене рік, і тому я нічого вносити не буду, а потім вже буду підливати, підкормлювати, коли він у мене вже прийметься. Тоді вже буду його підживлювати. Як я вам також потім покажу. До речі, він у мене, я його винесла з дому вже давненько.
Він у мене був під парничком, і коли я проводила друге оприскування свого саду і всіх рослинок на своїй земельній діляночці, я оприскала так само і а, свою цибульку. І хочу ось вам показати е, на прикладі, да, яка в мене розсада. Ось дивіться, яка гарненька, і буду її зараз висаджувати. Ну що ж, ось такий результат вийшов у нас. Все, посадили ми цибульку, посіяли моркву. Так, біля кожної цибульки ми зробили ось такі надписи для того, щоб знати, де що у нас посіяно, посаджено, які види цибульки. Зараз другу сторону ми доливаємо, підливаємо також, і буде все у нас добре. Всім дякую, хто дивився моє відео. Пишіть коментарі, діліться своїм досвідом вирощування цибульки з насіння. Всім до побачення, гарного дня, бережіть себе!